Онлайн-навчання міцно увійшло в наше життя. Інтернет допомагає отримувати освіту, перебуваючи в будь-якому місці земної кулі та в будь-який час. Різноманіття навчальних матеріалів надзвичайно велике. Пропустивши урок, ти маєш змогу надолужити, самостійно опрацювавши тему. Класно! – подумала Світланка. Учитель дуже зрадіє, що я добросовісно виконала завдання. Дівчинка надіслала проєкт з природи о дванадцятій годині ночі. Відповіді не було. Чого ж не перевіряють? Там стільки чудових ідей! Нервувалась учениця, а потім вирішила. Напишу вчителю приватне повідомлення. Можливо, він не побачив моєї презентації. Добрий день! Ой, краще так. Добрий вечір. Я виконала проєкт, який нам задавали. Відповіді не було. Наступне повідомлення дівчинка написала о сьомій ранку. Знову тиша. За сніданком Світланка поскаржилася мамі, що її робота досі не перевірена. Не дивно, сказала та. Хіба ти не знаєш про нетикет? Не ти що? Здивувалася дівчинка. А дійсно, що таке нетикет? Пропоную розібратися разом. Думаю, ти часто чуєш про правила поведінки. Як себе поводити вдома, у громадських місцях, на відпочинку. Існують правила мовленнєвої поведінки, які необхідно застосовувати відповідно до ситуації спілкування. Пригадай, ти вже знаєш, що мова і мовлення – різні поняття. Так само необхідно розрізняти мовний та мовленнєвий етикет. Мовний етикет – сукупність правил мовленнєвої поведінки, які допомагають зробити спілкування гармонійним, доброзичливим. Мовленнєвий етикет – реалізація мовного етикету в конкретних ситуаціях, ті мовні засоби, які обирає мовець індивідуально. У мовному етикеті існує багато способів привітатися, але залежно від ситуації та настрою ми це робимо по-різному. Привіт! Вітаю! Рада вас бачити! Добрий день! Моє шанування! Доброго здоров'я! Якщо одна людина вітається з багатьма, то зазвичай вживається множина. Здоровенькі були!
До речі, фраза «Доброго вечора, ми з України» є неправильною, оскільки за усталеними нормами та мовною традицією правильно говорити так: «Доброго ранку», «Добрий ранок», але «Добрий день», «Добрий день», «Добрий вечір», «Добрий вечір». Та не забувайте, що мова жива, постійно розвивається, тож цілком імовірно, що, можливо, із часом і вітання доброго дня та доброго вечора увійдуть до словників та стануть літературною нормою. Існують етикетні фрази, які допомагають попрощатися, висловити подяку, попросити про допомогу, дати згоду або чемно відмовити, дати пораду чи запропонувати щось. Щоб знати, які саме з них використовувати, необхідно врахувати ситуацію спілкування, хто є твоїм співрозмовником. Адже погодься, ти обиратимеш різні стилі спілкування з друзями, батьками, вчителями та використовуватимеш різні мовленнєві конструкції. До речі, на нашому каналі є відео, як визначити всі елементи ситуації спілкування. Переглянь також і його. Розподіли зразки мовленнєвої поведінки у дві колонки: підлабузництво, уміння слухати, згрубіла лексика, підвищений тон, зацікавленість у розмові, щирість, лагідний тон, уживання слів паразитів, зневажливе ставлення до співрозмовника. До позитивних характеристик належать такі: уміння слухати, зацікавленість у розмові, щирість, лагідний тон. Негативні – підлабузництво, згрубіла лексика, підвищений тон, уживання слів паразитів, зневажливе ставлення до співрозмовника. Ти точно дотримуєшся мовленнєвого етикету у спілкуванні. Сучасне суспільство диджиталізоване, тож ми постійно знаходимося на зв'язку. Спілкуємося в особистих месенджерах, на форумах, за допомогою електронних листів та миттєвих повідомлень. Такі норми спілкування регулює нетикет – загальноприйняті правила спілкування в інтернеті, яких дотримується більшість користувачів.
Нетикет – це поєднання нет, у перекладі з англійської «мережа», та слова «етикет». Тож можемо зробити висновок, що нетикет – етикет віртуального спілкування, розроблений для того, щоб користувачам всесвітньої павутини було комфортно спілкуватися між собою в інтернет-просторі. Ці правила відрізняються від мовленнєвого етикету? Звичайно, що ні. Увічливість, доброзичливість, привітність, уважність до співрозмовника, тактовність – це все незмінні показники вихованої людини. Проте в етикеті віртуального спілкування, нетикеті, зазначено наступне. Завжди пам'ятай, ти спілкуєшся з реальною людиною. Вона може радіти, сумувати, її можна образити словом чи розгнівати. Тож обережніше висловлюйся. Пам'ятай, словом можна вбити, а можна вилікувати. Цінуй індивідуальність. Дуже часто привітання надходять у вигляді скопійованого віршика, що ходить у мережі, або пересланої листівки. А потім заповнюють пам'ять телефона. Навіть кілька слів від свого імені будуть цінуватися більше, особливо, якщо ти не забудеш про персональне звертання. Вітаю, Марійко! Люба подруго! Ти стала для мене справжньою сестрою. Нехай збуваються всі твої мрії. Інтернет створює ілюзію, що співрозмовник далеко. Тож здається, що можна сказати та зробити що завгодно. Не займайся булінгом, не вступай у конфлікти та не зловживай своїми можливостями. Не пиши в повідомленнях людині ті слова, які не наважишся повторити у вічі. Поважай час та віртуальний простір інших людей. Про дзвінок або онлайн-зустріч варто домовитись заздалегідь, обрати зручний для співрозмовників час. Вітаю, Ірино! Чи буде зручно зустрітися дванадцятого квітня о чотирнадцятій годині? З повагою, Світлана. Якщо ж через певні причини комусь не вдається вийти на зв'язок, необхідно повідомити про це. Добрий день, Світлано. Вибач, але через обставини, які не залежать від мене, нашу зустріч доведеться перенести. З повагою, Ірина. Добирай стиль та формат спілкування правильно. Зважай на те, із ким та в який час спілкуєшся. Інколи стиль спілкування з однією людиною є неприпустимим з іншою. Комусь доречно написати о десятій годині вечора, а комусь лише в межах робочого дня. Також треба враховувати, чи можна використовувати невербальні засоби спілкування – смайлики, меми, Смайлики, меми, гіфки не будуть доречними при офіційному спілкуванні. А сленг, різноманітні скорочення та використання капслока може роздратувати людей. Пам'ятай про обережність. Не спілкуйся з людьми, що приховують інформацію про себе в інтернеті. Пам'ятай, що це може бути небезпечно для фізичного чи психічного здоров'я гаманця. Тож перед тим, як додавати друзів у соцмережах, подумай, а хто приховується за сторінкою без світлини чи аватаркою відомого актора? Надсилаючи повідомлення, уникай коротких обірваних фраз. Одна думка – одне повідомлення. Голосові повідомлення використовують тільки за домовленістю в особистому спілкуванні. У діловому це робити заборонено. Ну і, звичайно, пиши грамотно. Правильно написані та сформульовані думки читати набагато приємніше, ніж повідомлення з помилками. Повернімося до Світланки та перевірки її проєкту. Як думаєш, чи доречно було надсилати роботу опівночі, а потім писати вчителю в особисті повідомлення, щоб перевірив? Звичайно, що ні. Та й ранкове повідомлення є порушенням етикетних норм. До того ж, згадай норми нетикету, не порушуй приватного простору людей. Запам'ятай! Мовний етикет – сукупність правил мовленнєвої поведінки, які роблять спілкування гармонійним. Мовленнєвий етикет – реалізація мовного етикету в конкретних ситуаціях. Етикетні фрази залежать від ситуації спілкування та співрозмовника. Нетикет – етикет віртуального спілкування. Ввічливість, доброзичливість, привітність, уважність до співрозмовника, тактовність – показники вихованої людини. Дотримуйся норм мовленнєвої культури. Це одна з основних ознак загальної культури людини. Став уподобайку! Дивись інші відео на нашому каналі. Учімо українську разом!